Дорожньо-прибиральні машини збирають опале листя. Діти, як ви вважаєте, яка пора року настала? Дійсно, настала осінь. Які ж зміни відбулися в природі восени? День стає коротшим, а ніч довше. Восени сонечко все слабше зігріває землю. Особливо це відчувається вранці і ввечері. Стає прохолодно, і листя на деревах змінюють колір і падають на землю гарним різнокольоровим килимом з жовтих, помаранчевих, бурих, червоних і коричневих листочків. Восени часто йдуть дощі. Вони холодні і довгі. Також восени з'являються тумани, особливо вранці та ввечері. Туман складається з великої кількості краплинок води. Вони накопичуються над землею і здаються білою пеленою. Крізь туман погано видно навколишні предмети. Водії транспортних засобів умикають спеціальні фари, що мають назву противотуманні. Світло від цих додаткових фар допомагає водіям краще бачити дорогу в тумані. На землі можна побачити першу паморозь. Це маленькі кришталики льоду, які вкривають вранці траву, листя, гілля і поверхню землі. Восени часто дує холодний, сильний вітер, тому в цю пору року люди вдягаються тепліше і зазвичай носять з собою парасольки. Ось така яскрава пора року осінь.